Ми сьогодні знов були в кар'єрі нашому піщаному. І виявилося так, що фізичні особи, які ми побачили на території піщаного кар'єру села Велика Кісниця, це був Баришев Семен, українець Юрій, Асаула Наталя Вікторівна, які спокійно заміряли наш кар'єр і готовили його для продажу. Ми робили збори у 23-му році, в грудні місяці, 10 грудня, про заборону використання нашого кар'єру, так як він знаходиться на території нашого села. Там знаходиться під цим піском дуже багато води, якою ми, питьєвою водою, якою ми користуємося. Якщо цей пісок вони виберуть, вони його продадуть і вивезуть, і всі надра, які там є, ми лишимося, наше село просто без води. І звертатися я хочу дуже до нашого старости, так як був його землепорядник, від нього особисто, до нашого Мілентьовича Миколи Гандзюка. Я й хочу його просто запитати, як можна так не любити наш народ, нашу землю, нашу всю природу, яка в нас є на нашій території села та й на всій Україні, щоб так продавати, щоб так видобувати, щоб так знищувати. Я не знаю, багато людей дуже стоять за ним, дуже багато його підтримують, но не всі. Я лише одно не понімаю в цих людях. Якщо він щось їм добре зробив, якщо він їм з дому віддав, но якщо він розпоряджався нашим спільним майном, нашими багатствами, нашими надрами, нашою землею, та як він зараз дає згоду, так само той наш орендар, який там знаходиться у нашого Гаджука в міській раді, і дає згоду, піднімаючи руку, голосуючи, підписуючи документи на продаж землі, які продали шушарки вже, продати хочуть кар'єр, скоро продадуть, я не знаю що. А ми не даємо згоду. Ми є люди на цій землі спокон віків.
Діло в тому, що це є
Цим не займаємося.
Перше,
надра нашого, це є надбання нашого народу.
Чудово.
Ми тут народилися, надра
Народу, не ОТГ.
нашого села, не ОТГ,
нашого села. Все, ви не маєте права.
нашої громади, наших людей.
А є сигарета пода? Добре.
Ми просто подамо на суд і будемо робити далі якісь ці.
Звичайно, є представники поліції, вони з'ясовують, хто ми, що ми, навіщо, да, і
Нехай будуть представники, у нас є заява.
У нас є заява до міліції, як вони
вони будуть.
У нас є до міського голови, який не
допустили це?
Правильно, ми все надали представникам поліції, ми зараз надамо пояснення, ви надасте пояснення, все буде чудово.
бере трубку. Звісно, звісно. Значить, нас тут не существує, нашого села не существує, существує Вінниця, а Вінниця продовжується на 160 кілометрів. Круто?
Ой, при чому тут Вінниця?
Ну так ви сказали, що ви маєте землю, можете зайти до мене на землю.
Та ми кажемо, що ми кажу, така ж людина, як і ви.
То давайте поїхали до мене додому.
Я кажу, така людина, як і ви, все.
Я такий же громадянин України, як і ви.
Вікторович, то давайте ви зайдете до мене додому і скажете.
Ні. А чого я маю до вас заходити?
Ну так ви зайшли до мене додому, бо це мого села ось до земля.
Ні, я не заходив до вас додому.
До мене додому зайшли?
Іменно до нас на подвір'я, на нашу
На подвір'я до нас
Скажіть, будь ласка, а
територію.
зайшли, бо це у межах села.
якщо я купив собі хату, тоді ви зайшли до мене на подвір'я?
Серйозно?
Я купив хату.
А ви у Вінниці живете, дорогенький мій, а ми не бачили, нам не предоставляли, щоб у нас продавалася наша земля і
Ну,
Я завтра куплю хату у вас.
наші надра.
Ми не спродуємося, щоб ви знали,
Те що, будете візьмете на себе в
що я в
ми не
громаду?
Ні,
Вінниці не зміг у
спродуємося.
дякую.
вас хату купити?
Я вас не
О, бачите.
Ви можете в селі хату купити, можете пішти взяти відро
візьму. А знаєте чого? Поки я не перевірю ваші дані, я не візьму вас до себе в громаду.
Перевірите?
піску, за це мене не
Звісно,
Перевірите, що ж?
посадять, це я знаю точно.
перевіримо, я.
Ну, слава Богу, дякую, що
Но продавати це все ми забороняємо.
Ми українці, і, пожалуйста, будьте людьми.
Ми теж кажемо, давайте
І вам купляти ми теж
Ви не праві.
зустрінемося, давайте будемо якось розмовляти.
забороняємо, це є наше.
Ви, ну, бачите.
Та не будемо розмовляти. Ну як ж можна?
На землі ми завтра все тут попустошити, вам ніхто продати гроші взяти.
Вікторович, ну як же ж можна з вами розмовляти, як ви без А і Б?
Ви знову нагадали.
Староста у нас тут непонятно де в облаках,
Ні, я просто вас знаю.
Ви мене не знаєте.
ніхто нічого не робить, все позабирали, все попродали.
Знаю, я вас дуже, ви знаєте, в мене така психологія, що можу людину на вухо
А може ще й нас продасте, а може вже і нас
Ні, ви
оприділити,
купили, а може ви нас купили,
бачите, ми за це навіть не думаємо. І ви знали, я ж кажу, ви якщо, може ви трошки познайомитесь ближче, може ви трошки поміняєте свої ідеології.
Вікторович, а може у вас є документи на наші, а може душу ви вже нашу купили, ні? Нічого я не маю міняти свою думку
Може і так.
Ви мені лише одно скажіть, ви
ніколи в житті.
Скажіть, а вас не смущало, коли тут просто приходили і незаконно крали надра?
казали,
Ви якось вжили якихось заходів, щоб зберегти свої надра? Хто ні копійки не заплатив, хто сюди приходив?
жили, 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 жили,
Яких? Ну, тому що ми особисто бачимо.
А я би таким способом не хотіла би збагачуватися за счет громади.
жили.
А мені не треба ці гроші, того що це наше життя.
А теж
І нам ваші гроші не треба.
Вінницька 14-17.
А ви від нас будете красти це все, що є, воно наше, розумієте?
Ні, хтось крав, а ви не бачили. А коли
Це знаєте,
А ви будете збагачуватися.
люди купили, гроші заплатили в
Люди купили.
по-перше, запомніть
бюджет.
У який бюджет?
одно.
Бюджет.
Покажіть мені, де той бюджет? Я хочу побачити у себе.
Є квитанція.
Я ось до голова територіальної громади, у мене на бюджеті ноль. Покажіть мені, де ви кинули гроші?
Якщо ви голова територіальної громади, у вас є якісь певні повноваження, дотримуйтесь їх.
Я дотримуюся,
Ви мені
Запитайте
покажіть мені.
скажіть, ви тут Бог, що це ви прийшли цього купили?
представників поліції. Ви не маєте права вимагати в людини.
Покажіть мені, куди ви кинули гроші. Мене цікавить, куди ви кинули гроші за те, що ви заплатили. Це треба вам.
Як ви могли купити то, що Богом дане? Ви мені одно скажіть. Як ви могли купити?
Господи,
Це тим більше громади нашої.
це наше, воно в межах села, як ви могли купити.
Директор цих громади.
Воно ж записано в межах села.
Це Богом дане, ви його не зробили. Ніхто його не зробив,
Вам треба звертатися до
І ви не
ніхто.
суду з цивільним
зробили.
Так ми
позовом.
Ніхто не зробив. А ми беремо.
зробимо, а як же?
А чого ви кажете, що це ваше?
Правильно.
Дійсно, для з'ясування законної
Воно таке ваше, як моє.
Обставин, звісно.
Воно нехай сидить тут.
Воно таке, як моє, таке ваше.
документації цього кар'єру.
Ви його не трогайте.
Я ж кажу, воно таке ваше, як моє.
Це у нас на території громади знаходиться, воно в межах
Це тільки
Нехай воно буде чи
села.
до суду вам треба звертатися,
є, воно на нашій території, на
Звісно, до суду.
бо
нашій
Но
На моїй теж
землі.
нам же ж треба було
території, на землі
Ваше в Вінниці,
зафіксувати виклик ваш,
моїй, Україна,
а наше до
того, що ми не
де я
полоси.
можемо нічого самі зробити, ви
Наше до
родився і живу.
самі бачите.
полоси, до полоси наше.
Це моя теж територія.
Вони зробили незаконний документ, я не знаю, як його довести.
Ви сюди ніякої не маєте цієї. Нічого ви сюди не маєте, відношення ніякого.
Тут гроші проплачено. Тут не настільки кар'єр, скільки корисних копалин тут. Мільйон, мільярд.
Тут скільки вам, хлопці, буде? На тиждень роботи, все витаскали.
За що ти говориш, який тиждень? Там корисні копалини на мільярди, жінко, будуть прикриватися піском. За що ти говориш?
Може це бути?
Тож геологи в нас мали виселяти, вони лише почнуть і нас викинуть як сміття, а не виздихаємо до дня.
Нічого ми не будемо продавати. Ми ще будемо судитися, суди у нас безплатно, бо ми йдемо по Конституції.
Це ваше конституційне право.
А ви правильно, а ви йдете по кодексам. Так що не думайте, що ми будемо вас суди платити, а ви будете нас доїти.
Ой, коротше, дуже було десь...
Ні. Знімай, знімай усіх, знімай, як Свєтка говорить, знімай що ти.
Бачите, є людина розумна, яка цим займається вже на протязі багато років.
Всіх людей знімай, знімай.
Да.
Серйозно, а хто ж це така людина, мені цікаво?
Ну, от навіть він людина займається, вона
Знімай,
Анатолій Вікторович,
розбирається в цьому.
знімай красиво, знімай.
дивіться, щоб просто не подаватись на якісь провокації, ви не зобов'язані спілкуватися, особливо коли ви не давали згоду на зйомку, вас знімають, я вас просто попереджую.
Та ми не подаємося.
Ми знімаємо.
Не ведіться на провокації, ми всі документи надаємо поліції.
Та яка не провокація, люди добрі.
Ми поліції надали спеціальний дозвіл на користування надрами, встановили нашу особу.
Що ви робите? Не лізьте у нашу територіальну громаду, я вам просто кажу по-людськи.
Все. А далі спілкування через представників поліції.
Я би вас хотіла цю бумажку, щоб ви мені теж дали копію.
Це просто недобре, геть.
Фотографуйте, от хлопці, є телефон.
Геть недобре, я це знаю, я це
Бачите,
Богдан, зніми цього,
знаю.
ми хочемо добре, щоб було.
що в них тут є.
Ми хочемо, щоб це по-другому.
Ми все виставимо в інтернет.
Не буде.
Звичайно.
Це не буде.
Ну чому не буде? А чому не буде? Чому ми не можемо спільно з вами зробити добре
Не буде. Я вам розкажу.
Бо з вами
для вас і для
Анатолій Вікторович.
спільно нічого не можна зробити.
нас? Чому?
Ви нас лишаєте голих і босих, ви взагалі викуповуєте все, яке ви маєте право продавати, купляти це все.
Того, що ви купили його не за ви купили його за корисну.
Так це є корисне копалина.
Ні, ні.
Так. Це корисне копалина.
Корисна копалина, но це не тут є
Це взагалі кругом усе
Ну, бачите, дивіться,
родовище.
продане, люденьки. Ви знаєте, що ви
Родовище
якщо
робите?
Вінниці, гравій гравій.
Ваші діти завтра не будуть мати.
чесно, хочете, я вам скажу, що у мене велика проблема.
Ви думаєте, ви комусь треба будете?
Дуже велика. От я вам
Я думаю, що я дію згідно законодавства України, яке
Ви думаєте, як ви? Ні, ні.
для мене ну,
придумали люди юристи, і вони знають краще.
Ви дієте згідно кодексів, а
О, да. І тому що має
Я не думаю, що ви настільки простий, ви закінчили 8 класів.
кодекси це для юридичних, фізичних осіб приватного права.
Я не думаю, що ви настільки простий.
Ви можете придумати таке право.
Чесно.
Я купити таку машину на 8
Ні,
Ви можете придумати.
класів.
Це не є Конституція, ви по Конституції зовсім не дієте.
послухайте, я вам не діло в цьому. Я вам відкрито кажу, якщо
Зовсім.
так, представники поліції встановлюють.
кажу, це так і є. Якщо ви хочете, ми можемо це спільно зробити.
Правильно.
Я вам ще одно скажу.
Спільно.
Чим зробити спільно? Анатолій
Ви
Чи представники
Вікторович,
Ми можемо
поліції теж діють якось
лише одно мені
це спільно
неправильно?
скажіть
зробити.
я не хочу це робити, знаєте чого?
просто по-людськи.
Кажіть.
Тому що я живу тут, я не хочу грошей.
Ви на що розчитуєте? От ви дивіться, зараз ви це все купите,
Послухайте до мене. Я не хочу влади, я не
Ви не хочете
вивезете, зробите тут купу.
хочу царювати.
хочете благоустрія навіть
Ми лишимося без води.
Які благоустрій?
свого
Далі ви таку все
Ви зробите?
села навіть.
Ви зробите благоустрій?
позачискаєте по Україні. Потім далі куди ви вийдете?
А чому ні? А як ми з вами разом зробимо?
А я не хочу з вами робити.
Якщо ви тут все пустите, земля,
Так?
Того, що воно
Ну,
усе це наше багатство.
воно в межах громаді.
ви не хочете.
Що далі буде? Ви не листя купляєте,
Я не хочу.
Правильно, ви не хочете.
ви землю купляєте.
Я настільки...
А куди ви її далі
Тому і не буде гарно, тому що ви не
Анатолій Вікторович,
перепродаєте?
хочете.
Ваший бенефіціар.
я не праві зовсім.
Ні, я
Кому він служить,
Я не праві.
правий.
ви скажіть?
Знаєте, чому правий?
Народу України.
Тому що для того, щоб хоча б щось начали
Ні, смотря якому народу і якої держави він служить.
Нашої України.
вулицю, хоча б знати
Ні, а вашої корпорації. А корпорація...
Немає вашої і нашої, є
рахунок двору.
Ні, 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 ні.
Україна загальна територія.
Є Республіка Україна, є корпорація.
Так хтось сказав, прожила.
Республіка України.
Я знаю теж, я
Да, по Конституції, ви
Це сепаратизм.
теж дуже
Конституцію знаєте п'яту?
Взагалі. Так,
Але я ж кажу, не
П'ята стаття
Україна
прийшов хтось
Конституції.
суверенна, незалежна,
виставив
Ні, там тільки одно, два
територіальна.
Нам не треба вашого досвіду.
слова.
Яка?
Мені просто цікаво, хто вас сюди привів і хто
Україна є республікою. Республікою є Україна.
Я ж кажу, ми самі сюди прийшли.
я
Я громадянин України,
П'ята стаття Конституції.
Це, напевно, зміни, якщо не
я мені когось
хто
сліпиш. Так?
Ні, це з 96-го року.
такого треба дозволу питати на своїй землі, що робити.
це не ваша земля.
Почитайте.
Це моя земля.
Просто почитайте
Це
Це не ваша
Конституцію, що ви
моя земля.
Я знаю про
земля де?
робите зараз?
В
Ні.
Автономну Республіку
Вінниці.
Я громадянин України, це
Крим, а про Українську
Хорошо,
моя земля.
Республіку.
Україна є
Я маю
хорошо, ваша земля,
республікою, там тако
пересуватися і
ваша земля.
написано.
маю що хочу робити по
Хочете,
О, то це ви скажете
Україні.
знайдіть Конституцію, покажіть мені
ТЦК, що ви маєте право.
Ні, я
Конституцію.
О,
Ну, я зараз це не встановлюю.
не хочу розказувати.
то правильно, бачите, ви це праві.
Але діло не в тому, діло в тому, що якщо цей тої ради уже дуже багато років, він ще був при Союзі на балансі, колись у Ямполі.
Україна є республіка, коротше так, Україна держава, Україна республіка, і ви служите. А потім, якщо ви будете не потрібні, куди ви підете? Ви думаєте, ті гроші, що ви заробите, вам на віки хватить?
Хто міг його продати?
А де ж він на балансі?
Він
Не хватить. Ви подумайте про
Як він там?
воздух трест, він воздух трест.
дітей, подумайте про
Я
Як можна?
своїх внуків.
ходила до Газжука, ходили ми до Газжука, подавали документи, питалися, де знаходиться.
На жаль, нас так, ви знаєте, що ніхто не робить, той молодець. Хто починає щось робити і приносить користь в
Він сказав, що його на балансі немає ніде. Не
Понімаєте,
державу, той ворог.
існує.
Чому ви не зробили документи, от я вам кажу, ми займаємося цим.
отут дуже сильне озеро. То, що ви зараз, ви нікому нічого не принесете, крім зла.
Ну, є геологія, у
Я вам кажу,
А чого ж ви не прийшли на
нас є геологія, і на
чому ви не
протязі 3
рахунок озера там теж це все
зробили?
років і не спитали?
Я вам
вказано, ми можемо подивитися.
Чому ви не зробили цього?
скажу, що ви,
Якщо
А як ми могли
крім зла, сюди
ви хотіли,
зробити?
нічого не принесете.
Як ми могли
Це ваша
вони
зробити, як його...
об'єктивна, така
зробили,
Це моя думка
суб'єктивна думка.
Покажіть мені документи, хто вам продав?
правильна. Це моя думка правильна,
Прозоро.
Хто?
Подивіться,
людська.
Добре.
А ви
зайдіть зараз, я вам скажу,
Хто продав?
зараз це все вивезете, лишиться тут голе все.
зайдіть зараз підете додому, ну, так, заспокоїтеся, відкрийте інтернет і
Звичайно.
Не буду заспокоюватися зовсім.
зайдіть, дивіться. Ні, зайдіть Прозоро геонадри України.
Ідіть сюди, Богдан теж зніме.
І ви можете купити
Хто?
Спеціальний дозвіл на користування надрами куплений на
Хто купив? Хто його продав?
Зніме
Хто продав?
аукціоні.
добре, щоб ми виставили в інтернет.
А я государство коли не було на балансі. У кого воно було на балансі?
Як це не
Його не було на балансі.
Ми всіх піднімемо і цей дозвіл завернемо.
України нема.
Ну, бачите,
У нас підписано. Усе село.
бачите, я не розумію тоді.
Угу.
Люди підписались, не то, що
Ось що ми
Я вообще в шокові.
просто пішли і сказали.
Як це могло произойти на протязі 3 років?
Підписи людей цього села, що тут живуть на цій території громади, які
Я розумію так, якщо, скажімо, в Вінниці в мене газ
А на цю сторону сюди.
заборонили це все робити, не то, що продавати, а
добувається, я кажу, це мій газ,
На службовий планшет.
користуватися.
газ ви не
Бо ми лишимося без води взагалі. Наш кар'єр піщано-гравірний віддають чи в оренду, чи на продаж. Якщо ви пам'ятаєте всі, раніше до нас ходила кукушка. Це маленький паровозик, який тягнув пісок. Но раніше при Союзі у нас вони побачили, що в нас зменшується вода в криницях. Якщо вивезуть пісок, в нас не буде в криницях води. Не думайте, що якщо в нас є річки, то вода буде в криницях у тих, хто коло річок. Ні, є такі села, що є річки, а в криницях пусто. Якщо ми запустимо це все, якщо ми віддамо в оренду чи продамо піщаний кар'єр, ми лишимося без води. Як можна продати? Продати ми не даємо згоди, ми не даємо згоди на оренду, бо не можна орендувати то, що його мають вивезти. Вони його назад туди не повернуть. Це не землею, що вони взяли на 5 років. Вони покористувалися і лишили в такому самому стані. І то ми це не дозволяємо чужоземцям. А це вони завтра вивезуть увесь пісок. Ми лишимося без води і без піску. І хто знає, що може бути далі. Зараз така меліоративна служба, що може взагалі у нас не бути води у селі. Будемо купляти ще й воду. Тут нема, це наш природній життєвий ресурс. Ми не даємо згоду ні на продаж, ні на оренду. І забороняємо і Гаджукові, і Гандзюкові, і всім тим прихвостям, що там з них роблять депутатами нібито. То не депутати, то ми не знаємо хто. Ми ще піднімемо архівні документи через суд і побачимо, які у нас були вибори, хто голосував. І піднімемо, спитаємо тих людей, чи вони були на тих виборах. Ми все доб'ємося. Завтра ми візьмемо документи по комунальному майну.
Через суд людина одна добилася, ми візьмемо на наше село. Будемо бачити далі, що в нас робиться. І так помаленьку з землею. Но ми не даємо, ми не спродуємося і не даємо ні в оренду, і забороняємо. Забороняємо продавати і давати в оренду наше, то, що дано нам Богом.